Her colleagues to perform the song for all of us here.
І родзинкою цього відкриття фотовиставки про Аппалачі є те, що ми провели конкурс на українські слова, вірші до американської пісні класичної «Rocky Top» про Аппалачію, яка була дуже популярна в 60-х роках. Вона про вершину в штаті Теннессі, це є частиною Аппалачі. І от Liudmyla Tarnopolska виграла цей конкурс і запросила сюди своїх колег для того, щоб виконати цю пісню у її перекладі.
Okay, take it away.
Я на горі на ясній наших чудових Карпат. І не знав би я там біди, був би я вільний, як птах. Була у мене гуцулка одна, тоненька, як скрипки струна. Вона хитрунка така молода, з розуму мене звела. Гори рідненькі, Карпати мої, зі мною у серці завжди. Вічно зелені гори, гаї, гори, гаї, ліси, гори, гаї, ліси. Розбійники двоє за лисом гнались, хотіли догнать і убить. Завіялись в незвіданий ліс, і з ними той лісник умить. Сунички, малинка ростуть на кущах, в горах Карпатах у нас. Звариш і зілля підсиплять нараз, якщо не вернеш в пізній час. Гори рідненькі, Карпати мої, зі мною у серці завжди. Вічно зелені гори, гаї, гори, гаї, ліси, гори, гаї, ліси. Не гарчать, ревуть літаки, і люди біжать нікуди. Я більше не верну, не верну туди, в Карпатах лишусь назавжди. Гори рідненькі, Карпати мої, зі мною у серці завжди. Вічно зелені гори, гаї, гори, гаї, ліси, гори, гаї, ліси.
All right, bravo. Well, I wish we could give you all a trip to Rocky Top, but we do have a small little present for Ludmila.
Вас слід було б нагородити поїздкою, напевно, в Rocky Top, але ми можемо лише цей ось подарунок вам зараз презентувати.
А чому ніхто не займається тому прекрасному нашому національному прикладу? Чому?
Thank you all very, very much.
Що? Тихенько? Нічого не тихенько. Все.
Okay, I want also to thank a couple more people whose pictures are exhibited.
Нашому прикладу чому заграничні Все.
Ще хвилинку зайняти вашу увагу, щоб подякувати кільком людям, чиї роботи, власне, тут представлені.
Yuri Bakai, is he here?